У нас різні програми стволових кліток, що составляють наші клітини із тридцяти мільярдів клітин. І наші клітини составляють ще або тіло із тридцяти трильйонів чи мільярдів букв і клітин. Мільйонів, тобто трильйонів і мільярдів. Щоб було так всім ясніше. І дійсно, у нас є стволові клітини, може і немає. І дійсно людей є штучні мови, які можна розшифрувати, а є Боже, Боже мови, це естественно, то їх розшифрувати не можна. Тільки сам Бог може розшифрувати. Так що треба довіряти Богу. І дійсно наше тіло, воно состоїть із багатих клітин. Амінь.